Зарплати розробників продовжують знижуватися, але ринок, схоже, оживає. DOU опублікував рейтинг компаній за оцінками співробітників, а Djinni – аналітику про те, як зайти в ІТ у 2025-му. Давайте подивимось, чи це взагалі реально, а головне, чи має сенс. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ІТ», а сьогодні також «Що по ЗП», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Давайте зразу розберемось із формальностями. Хто поставить лайк цьому відео, у того буде плюс 500 цього року. А хто напише коментар, в того плюс 1000. Але не скажу чого. Напишіть, наприклад, чи збираєтесь ви міняти роботу та якої аналітики вам для цього не вистачає. До наступного відео спробуємо її відкопати. Поки ринок розганяється і активність повільно відновлюється після новорічної сплячки, ми почнемо з найцікавішого – з грошей, яких стає менше. DOU опублікували результати зимового опитування про те, скільки заробляють розробники. Всього таких анкет трохи більше 5 тисяч. І один із ключових висновків – зарплати знижуються. Не хочу казати «а я ж казала», але я казала. Так от, за півроку медіанна зарплата розробників із опитування знизилась із 3,5 тисяч до 3300. Не те щоб критично, але зниження є майже на всіх рівнях. Мінус $100 у техлідів і мінус 200 у сеньорів. Медіанна зарплата спеціалістів рівня middle знизилась на $50 після року стабільності. Поступове зниження є і на рівні junior – мінус $35 за останні півроку і мінус півсотні за рік. І тільки в trainee є невеликий плюс. Тепер їх середня зарплата $400. Серед мов програмування найбільш високооплачувані Ruby і Go. Медіанна зарплата таких розробників більше 4 тисяч. Зарплати фахівців, які працюють із Kotlin, Java та Swift, теж вищі за середні на ринку, але в мобільній розробці є тренд на зниження. І, до речі, на зниження кількості вакансій теж. Найнижче у цьому рейтингу зарплати фронтендерів із медіаною менше 3К. Зарплати розробників залежать не лише від тайтлу, мови і досвіду, але й від рівня англійської. Фахівці, які краще speak English, можуть отримувати вдвічі більше на тому ж рівні експертності. Це меншою мірою стосується джунів, але тімліди із elementary англійською в середньому отримують менше 3000, а ті, хто вільно нею спілкується, більше 6. Тому раджу вдосконалювати свої знання та продовжувати вчити англійську. Сьогодні у партнерському блоці розкажу вам про онлайн-школу англійської мови Friends English Club, де ви зможете підвищити свій рівень у дружній атмосфері ефективно та вигідно. У Friends English Club для вас підберуть зручний графік у міні-групі до 6 осіб, і вам не доведеться довго чекати на початок занять, адже групи стартують щотижня. Всі заняття, домашка, словник і все, що вам потрібно для навчання, знаходиться в особистому кабінеті. Тож ви можете під'єднатися до уроку, де б ви не були. У Friends English Club завжди дружня атмосфера, в якій не страшно помилятися чи мати смішний акцент. А Friend Teacher підтримає та радо пояснить все ще раз. Прокачуйте свою англійську та здобувайте кращу кар'єру. Переходьте за посиланням в описі до відео, реєструйтесь та отримуйте 1000 бонусних гривень на курси англійської.
За даними Djinni, зарплати у 24-му впали ще більше. Ми про це говорили в минулому випуску. І також говорили про те, що зарплати, за даними Djinni, це зарплати тих, хто змінив роботу. Тобто виглядає так, що міняти роботу зараз не дуже вигідно, і все менше людей це роблять. В кінці грудня ми зазвичай запитуємо підписників телеграм-каналу Djinni, чи міняли вони цього року роботу. У найсвіжішому опитуванні 61% сказали, що не міняли. Ця частка більш-менш стабільна останні 3 роки, але в 21-му таких було лише 47%. Цікаво, що частка опитаних, які активно шукали роботу в грудні, була менша, ніж рік і 2 роки тому, лише 14%. В 23-му було 16%, але до вторгнення лише 7%. Виходить, що у 21-му майже половина опитаних міняла роботу впродовж року, а за минулий рік таких лише чверть. Тож очікувано, що час між наймами зростає, але менш очікувано, зміна зарплати між повторними наймами зменшується. Тобто кандидати рідше міняють роботу і наступна зарплата зазвичай вища за попередню, але не настільки вища, як раніше. 24% нанятих минулого року на Djinni кандидатів свою попередню роботу або одну з попередніх теж знайшли на Djinni. Ця частка за рік не змінилася. Але якщо в 23-му між двома наймами було менше 500 днів в середньому, то за минулий рік це вже більше 600 днів. Для порівняння, до вторгнення міняли роботу в середньому через 320 днів, майже вдвічі частіше виходить. Очевидно, під час повторного найму зарплата кандидатів переважно зростала, адже й досвіду в них за цей час побільшало. У 21-му частка наймів на нижчу зарплату була лише 4%, а середня зміна зарплати більше $1000. В 22-му середня зміна ще продовжувала зростати, можливо, за інерцією, можливо, через виїзд за кордон. Але в 24-му частка негативних змін виросла аж до 17%, а середня зміна опустилась нижче $700. Тобто 17% тих, кого найняли минулого року, і це не перша їх робота, погодились на зарплату меншу, ніж попереднього разу. Отака сумна статистика. Обов'язково напишіть коментар, що у вас не так і наша статистика неправильна. Конкретно в цьому випадку я була б не проти, щоб так і було. Якщо вже міняти роботу, то краще в продукт, принаймні для розробників. За даними зарплатного опитування DOU, продуктові компанії пропонують вищі зарплати для програмістів всіх рівнів, крім Lead Staff Principal. Для останніх першість утримують стартапи, але там платять за нерви. І раз ми почали говорити про компанії, на DOU опублікували рейтинг найкращих роботодавців за результатами опитування на сайті. 16 тисяч співробітників оцінили більше тисячі компаній за 5 блоками питань: компенсація, умови праці, проєкт, кар'єра та лояльність, тобто чи порекомендують вони цю компанію своїм друзям. Найкращою серед найбільших компаній стала саме продуктова компанія Genesis. У них серед п'ятірки найвищі бали за всіма критеріями. На другому місці з мінімальним відривом торішній лідер Sigma Software. Компанія Intellias посіла третє місце. В категорії від 800 до 1500 спеціалістів на першому місці Scalar. Далі йдуть лідер минулого року All Stars IT, а одразу за ним Squad. В цій категорії 4 з 5 компаній продуктові. Попередні, до речі, рівно навпаки. У статті дуже красива інфографіка про переможців усіх років.
Раджу пороздивлятись, визначитись, де ви хочете працювати, і підписатись на вакансії цієї компанії на Djinni. Станом на зараз у нас найбільше активних підписок на вакансії GlobalLogic, на другому місці Netpeak Group і на третьому Luxoft. Scalar теж досить високо у цьому списку. Тут можна зупинити відео і пошукати свою компанію. При цьому Genesis очолює список компаній, вакансії яких шукають на Djinni. Другий у списку Scalar і третій номер GlobalLogic. Одне з двох. Або це компанії, в яких люди хочуть працювати, або вони там вже працюють і шукають вакансії своєї компанії. Напишіть в коментарях, до якого варіанту ви більше схиляєтесь. І нарешті поговоримо про те, чи реально зайти в ІТ у 2025-му. За даними опитування DOU, частка початківців продовжує знижуватись. Серед розробників минулого року їх було 16%, а зараз 14%. Серед тестувальників рік тому було 30%, зараз 18%. Ось так виглядає щомісячна кількість опублікованих на Djinni вакансій без вимог до досвіду з ковідного 2020-го. Різке падіння на початку вторгнення тут нічого дивного. Так було на всіх рівнях. Але на відміну від більшості інших вакансій, немає падіння у 23-му, а в середині 24-го був навіть чималий ріст – до 1000 опублікованих вакансій на місяць. Це близько 10% від усіх. Але все більша частка вакансій для новачків – це вакансії на нетехнічні ролі. Зараз частка відкритих позицій для розробників серед тих, де не потрібно комерційного досвіду, лише 15%. До вторгнення було 36%. Хоча цей тренд стосується не лише вакансій для новачків, а усіх в принципі. На Djinni найбільше вакансій для новачків у категорії маркетинг, в якій багато різних підкатегорій. На другому місці, але з великим відривом, support. Далі йдуть селзи і проджект-менеджери, і ще далі тестувальники. При цьому найбільш конкурентна категорія зараз – фронтенд. На ці вакансії новачки відгукуються найбільше. Далі дизайн і лише на третьому місці минулорічний лідер QA. В support і маркетинг, а особливо в sales, отримати увагу рекрутерів в рази простіше. У нашому блозі, який називається «Лампа», якраз вийшла велика, ну, відносно аналітика про те, з якого боку краще підійти до ІТ у 2025-му. Там ще більше деталей, чи пишуть рекрутери новачкам самі, які пропонують зарплати і кому треба знати англійську. Лінк знайдете в описі до відео. На цьому у мене все на сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі!